Подарунок на Святого Миколая через мою хворобу, ми про це не говорили у нашому ефірі, але не згадати не могли. шостого грудня слідчий комітет Російської Федерації повідомив, що Киву, Киву, Іллю Киву знайшли вбитим у підмосковному котеджному містечку. Невідомий зробив постріли з невстановленої зброї, від поранень потерпілий помер на місці. Встановлено особу вбитого – це екс-депутат Верховної Ради України Ілля Кива, повідомили у слідкомі. Земля Киві скловатої, звичайно, найкращий подарунок для українців від Святого Миколая. А як стверджують джерела в С Б У, за вбивством Киви стоять наші спецслужби. Офіційно у Службі безпеки це не коментують, але ГУР підтвердило факт ліквідації цього зрадника. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов пізніше повідомив, що за зрадником Кивою тривало стеження, ба більше, українські спецслужби не випускають з поля зору і інших зрадників. Наші джерела в С Б У показали місце ліквідації екснардепа Киви, яке реалізувала Служба безпеки України. На відео видно спостережний пункт у Підмосков'ї, поблизу якого його ліквідували. Кива помер на місці з двома кульовими вогнепальними пораненнями, звітували раніше у слідчому комітеті Російської Федерації.
А так выглядит мой рабочий офис. Это красная дорожка по кругу. Вот. А вот это кресло. Дорога на автобус. Это дорога в будущее.
Сподіваємося, що всі потенційні цілі, тобто зрадники, будуть знайдені нашими головним управлінням розвідки. Ну а зараз нагадаємо вікопомне відео, вікопомний захист дисертації великого науковця Гвінтіка Киви. Це відео ми присвячуємо нашій колезі Мар'яні П'єцух, тому що вона якраз була свідком цього всього фарсу, коли Кива захищав свою наукову роботу. І тоді наша Мар'яна П'єцух особисто від Киви отримала олівець, але чогось він тоді олівець назвав пензликом.
Можете зараз вітати Іллю Володимировича із здобуттям наукового ступеня кандидата наук.
Це пензлик наступного президента нашої держави.
А ви писали ви писали роботу на базі.
А потім, а потім, а потім, щоби свого часу керувати моєю країною.
Для чого вам бути науковцем? Скажіть, будь ласка.
Каже Мар'яна, що цей пензлик чи олівець так і не відбувшогося президента України не зберегла. Дуже би хотілося, щоб в Україні майбутнього, в Україні після перемоги таких Ків, Шуфричів і інших негідників у нас в країні і тим паче при владі не було.